Що робить Кеннеді? Він заборонив барвники, у тому числі барвники в газованих напоях. Оця оранжевість в оранжевій соді, вона штучна, хімічна, зроблена з нафти. І існують дослідження, які свідчать, що це призводить до неврологічних проблем у дітей. Він цю гидоту заборонив. Розумієте, який жах? Лізе туди, куди йому не можна. У нього немає політичного досвіду, і він викликає невдоволення. А проблема в чому? У всьому цьому тексті негативних емоцій не було, не повідомлено жодної так званої problem statement, тобто немає проблеми, є людина, яка з усіх сил намагається врятувати Америку. Якби ситуація була такою, що нація, очевидно, здорова, і всі бігають, стрибають, всі стрункі і худі, а він намагається заборонити якусь їжу, тоді, можливо, сказали б, що людина лізе куди не треба. А у нас усе навпаки, явна криза національного здоров'я, він міністр охорони здоров'я, і намагається врятувати націю не таблетками і ліками, а там, де справжня причина проблеми – жахлива американська їжа. І от тут його потрібно підковирнути і обплювати. Видання «Політико» пробило дно. Хоча, в принципі, вони цим завжди займаються.